Три чоловічих ексклюзивних аромати, про які ти навіть не чув. Їх не буде в твоїх знайомих, в твоїх близьких, тому що це дійсно унікальні, топові і суперякісні аромати. Ми розпочинаємо з бренду Xerjoff. Аромат називається Tony Iommi Monkey Special, який зроблений в колаборації з групою Black Sabbath, а саме з їх гітаристом Тоні Іомі. Аромат розкривається дуже густими димними і алкогольними нотами. Ром, ніжна ваніль, дуже красивий табачний дим. Це абсолютні десять з десяти. Шкіра в ньому також дуже круто розкривається. Аромат має довжелезний шлейф і неперевершену стійкість. Це наша новинка, і я обов'язково рекомендую затестити тобі цей аромат, тому що він дійсно буде особливим. Наступний називається він Black Caviar від бренду Electimuss London. Чорна ікра. Аромат, який розкривається густими потужними морськими нотами, з чорними водоростями, з насиченими класними шлейфовими морськими нотами. Це той аромат, який тримається на тілі понад добу і має довжелезний, класний і супердорогий шлейф. Ну і третій Swedish Leather від бренду Panadora Schweden. Це густі, насичені шкіряні ноти з насиченим чорносливом. І він має також довжелезний шлейф і просто не змивається з тіла.